Немає води. На Дніпропетровщині в Томаківській громаді влада готова ввести надзвичайний стан. Все через відсутність централізованого водопостачання понад 3 місяці. Із похолоданням ситуація стала критичною. Зараз понад 15 тисяч населення воду носять з пунктів видачі та користуються привізною. У громаді знають, як вирішити питання, і представили свій варіант профільним структурам та благодійникам, бо для реалізації потрібні кошти. Репортаж Олени Мендалюк. Далі.
Черга біля пункту видачі води в Томаківці не зникає ніколи. Кажуть місцеві, кожен свій день вони розпочинають з того, що йдуть по питну воду, адже третій місяць живуть без централізованого водопостачання.
Дуже втомилися і дуже хочемо воду. Зараз ось похолодає, що ми будемо робити? Отключать оті краніки, тільки буде осмос. Зараз же ж, як похолодає, воно там перемерзає.
Звісно, важко, да, хотелось бы трошки больше цивилизации, как говорится, с водой именно. Потому что в наше время это очень тяжело, как бы, что воду так вот все люди носим.
Відрами чи баклажками воду несуть і в місцевому навчальному закладі. Тут відвідують уроки більше як 400 учнів і для гігієнічних потреб щодня витрачають до 5 кубів води.
Але ж цей процес під загрозою зриву. Чому? Тому що ніяка каналізація не може витримати того навантаження, яке вона витримує. Тільки завдяки зусиллям цих мужніх технічних працівників, які підносять воду з першого поверху на третій, бо в закладі навчається два ліцеї. Третій поверх – це перший ліцей і другий ліцей. Вода підноситься, але це не забезпечує всіх потреб. Порушені всі санітарно-гігієнічні норми, тому що діти не можуть помити нормально руки, і це все лягає на плечі вчителів.
У кожному класі стоять ємності з питною водою, але для повноцінного навчального процесу необхідне безперебійне водопостачання. І сподівань на його відновлення дедалі менше. Тому у дворі закладу вже пробурили свердловину завглибшки 80 метрів. Перевірили, вода є. Справа за малим – під'єднати очисну систему.
Буде вода постачатися спочатку у приміщення нашого в ліцеї сховище, одна кімната спеціально для цього виділена, там будуть стояти накопичувальні пристрої, які будуть забезпечувати генерацію електроенергії, і там ємкості з водою, яка буде осмосом очищатися і подаватися на ту точку, яка буде виведена за межі подвір'я нашого ліцею, тому що неможливо це виконувати на території навчального закладу. І будуть громадяни нашої громади брати звідти воду.
Свердловини і підвізна технічна вода – поки що єдиний спосіб забезпечити нею Томаківську громаду, говорять у селищній раді. Компромісу з компанією «Марганець-Водоканал» досягти не вдається.
8,2 мільйона гривень безповоротної фінансової підтримки ми надали Марганецькій територіальній громаді для водоканалу, для того, щоб працювала система водозабезпечення. Хоча з одного боку вони кажуть, що вони не можуть надати воду, бо в них обстріли і постійно перепади з електроенергією. З іншого боку, вони виставляють рахунок, який ми маємо платити для того, щоб забезпечили Томаківську громаду водою.
Тож поки що громаді допомагають і благодійні організації.
Ми фокусуємося на скважини, щоб зробити більше скважин в громаді. Це повинно бути в кожному селі. Тобто це багато.
Та це короткострокова перспектива. Як бути в майбутньому, обговорювали і благодійні організації та профільні структури. Один з варіантів – під'єднати громади до магістрального водогону.
Ми передбачили в проєкті підключення саме камери до приєднання саме Томаківської громади і Мирівської громади, камеру до підключення нової насосної станції, яка, ну, можна сказати, що це буде зменшена вартість води. Тобто ми викидуємо цю ділянку, яка стара ділянка, яка вже неефективна. Якщо у нас буде в Томаківській громаді побудована сучасна насосна станція, то вона дозволить знизити собівартість води постачання до кожного абонента Томаківської і Мирівської громади. Ну, тобто проєктом ми передбачили це і цілком це можливо реалізувати навіть в короткий термін.
Будівництво насосної станції та прокладання додаткових 7 кілометрів трубопроводу можливо не раніше, ніж за півроку. За таких умов Томаківська та Мирівські громади зможуть отримати так звану водну автономію. Джерела фінансування залежать від вартості проєкту. Поки що жодних розрахунків немає. Люди ж сподіваються, рішення ухвалять якнайшвидше, бо вже втомилися від бездіяльності водопостачальника.
Коли почали вони давати воду, перший раз, як нам дали у липні воду, вода була з перебоями. Вода на постійній основі не була, там 2-3 дні, і води не бачили ми неділю, 2 неділі, 2 тижні, 3 тижні. Туди доверху взагалі вода не качалася, там води зовсім не було.
Більше як 15 тисяч населення обох громад без води третій місяць. Людям вже виривається терпець. Кажуть, готові йти і до президента. Навіть записалися на зустріч у січні.
Проплачую, сказали, хоч технічну воду, ось должны були давати технічну воду в этому, по крані, но її до сих пор немає. Її десь. Да, осталося ось літо ще хоч так, а ось йде зима, і можете представити, в яких условиях ми будемо набирати оту воду.
З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.